Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу, що ми знову разом в Домі Божому, для того, щоб разом поклонитися нашому Богу, прославити Його. Ми прийшли сьогодні в день незвичайний, а в день святковий. Ми знаємо, що значить це свято. Люди з цього світу більшість не знають взагалі, що це за свято. Є багато різних християнських свят, і люди в світі ще більш-менш розуміють, що значить Різдво і що значить свято Пасхи, і то не всі, і то не глибоко, так поверхнево дуже, а інші християнські свята взагалі не розуміють. Таке враження, що в свій час хтось приклав руку для того, щоб зробити підміну понять. Вербна неділя, вербу ріжуть, вербою б'ють, а ми знаємо, що це свято входження Ісуса Христа в Єрусалим. Там свято Стрітення, яке недавно ми відмічали. Говорять, що зима з літом зустрілась, якщо півень нап'ється, то віл напасеться, різні поговорки придумані. А це свято, коли праведний Симеон зустрів Ісуса Христа, якого принесли маленького в храм. І підміна понять, вона майже на кожному святі присутня, так само, як і на святі сьогоднішньому. Ми же знаємо, що це той день, коли Ісус в Єрусалим в'їжджав і його зустрічали як царя. Це не перший раз він прийшов в Єрусалим, він декілька разів в Єрусалимі був, тому що був тоді такий закон, що кожна особа чоловічої статі, кожен чоловік мав три рази в рік приходить в храм. Тобто це свято Кущ, свято перших плодів, третє вже не пам'ятаю яке, тобто мінімум три рази в рік потрібно було ходити. І Ісус багато раз був в Єрусалимі, але це якраз той фінальний в'їзд в неділю перед його стратою і перед його розп'яттям. Тобто останній цей тиждень служіння земного Ісуса Христа називають Страсний тиждень. Тобто всі ці важливі події описувалися якраз, дуже багато важливих подій в цей тиждень було. І ця неділя – це перший день цього страсного тижня, коли Ісус заїжджає в місто, і його зустрічали як царя, як Месію, як того, кого вони чекали. І я хотів би зачитати слова із Святого Письма, які описують цю подію. Загалом ця подія описана в кількох Євангеліях. Один євангеліст більше звернув увагу на одні, скажімо так, факти, інший на інше. І загалом із трьох Євангелій я склав таку одну велику історію. Чотири різних тексти я зачитаю послідовно, щоб максимально повно описати події цього дня. Почнемо з Євангелія від Матфія, з двадцять першого розділа із першого вірша. Тут записані такі слова.
А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть її. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде твій цар, він покірливий, і всів на осла, на осля під яремної сина. І вони відійшли, і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт, і з надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: «Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте?» Вони ж відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля, і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях, а ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить отця нашого Давида, Осанна на висоті». А коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. Як він же наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі! Та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх». А коли ввійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус з Назарету Галілейського.
Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники й книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» А Ісус відказав їм: «Так, чи ж ви не читали ніколи? Із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу». І, покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. Отак виглядає повна історія цього дня, свята входження в Ісуса Христа в Єрусалим. Ми бачимо, що багато було різних подій, описаних в цьому дні. Хочеться навести тільки деякі акценти з приводу того, що ми прочитали, з приводу того, що ми чули. Чому Ісус їхав як цар, з великими почестями його зустрічали, але їхав на ослику, на якому ніхто не їздив? Ослик – це був такий самий простий транспорт, мабуть, самий дешевий, простіший, ніж кінь, і простіший тим більше, ніж якась там карета. Це, я думаю, ну, перше за все, це здійснення пророцтва. В Захарія дев'ять дев'ять було написано, що «Радій, дочко Сіонська, їде твій цар, він покірливий, їде на молодому ослі». Тобто Слово Боже було написано, що так буде, і воно не може бути не здійснене. Тобто це в першу чергу здійснення пророцтва, яке було записане раніше. В другу чергу це приклад смиріння. Тобто саме такий простий транспорт. Якби ці події відбувалися в наш час, то, мабуть, би Ісус їхав на якомусь автомобілі типу Таврія або Славута, сама-сама така економ-клас машина. Тобто це приклад для нас, щоб показати, що матеріальне – це не основне. Загалом подивитися історію земного життя Ісуса Христа – це просто дивовижно, як все відбувалося. Він, все його, вся історія – це якесь сплошне смиріння, куди не глянь. Подумать тільки, народився в хліву, біля худоби рядом. Дитину положили в ясля сповиту, це годівничка для худоби, грубо говоря, корито, звідки корови їдять. Да? Жив у бідній сім'ї, тобто сім'я його була небагата, тому що Марія і Йосип, коли принесли жертву за очищення, коли принесли дитину в храм, то в жертву приносили дві горлиці, тобто це було для бідних людей, для тих, хто не може привезти там тварину, яка була інша описана, там овечку. Тобто Сім'я його була небагата, земна сім'я. До тридцяти років жив з батьками своїми і не мав власного житла. Коли написано, вже він почав земне служіння своє, один підійшов до його і каже: «Учителю, піду за тобою, куди ти не скажеш». А він каже: «Мають лисиці нори і гнізда птахи, а я не маю де і голову прихилить». Тобто матеріального за їм не числилось нічого. І все його життя – це приклад смиріння, щоб і ми розуміли, що неважливо, яке твій соціальний статус, яке положення, в якому ти прийшов до Ісуса Христа. Важливо взагалі, що ти прийшов до Бога, це важливо. Бідний ти чи багатий, є в тебе щось матеріальне за спиною чи немає, це не важно. Саме основне – це відносини з Богом, це саме важливе. А наше те, що має важливість, це те, що буде в майбутньому після Воскресіння Христа в Царстві Божому. Ще хотів би звернути увагу на те, що серце людини лукаве і вкрай зіпсоване. Ви бачите, як зустрічали Ісуса Христа люди. Зустрічали як царя. Написано, що одежу свою стелили перед ним. Із е, листя зрізали, ложили і кричали: «Благословенний, який йде в Господнє ім'я». Саме слово «Осанна» – це слово арамейське, яке означає щось приблизно те саме, що якщо в нас викрикувати «Слава», ніби «Слава царю!». І вони говорили, що благословенний цар, який йде в Господнє ім'я. Тобто вони його зустрічали як Месію, вони його зустрічали тим, ким він був. Вони знали, що Слово Боже говорило, що прийде Месія, який визволить ізраїльський народ, і вони його зустрічали якраз таким, тобто з великими почестями. І написано, що як в місто зайшов, то здвигнулось все місто. Всі питали, хто це такий? Це великий пророк з Назарета. Зустрічали його як царя, але через п'ять днів ті ж самі люди з великою злобою, написано, кричали: «Розіпни його». Вони бачили всі чуда, скількох больних він зцілив, мертвих воскресив, скільком людям допоміг. Ці всі чуда нагодування тисяч людей, вони не були непоміченими. Люди це все знали. Вони розуміли, що це точно Божа людина. Може, не кожен розумів, що це Божий син, точніше, майже ніхто не розумів. Але як мінімум Божа людина, і з великою злобою за те все добро, що він їм зробив, кричали: «Розіпни його». Пилат, який хотів цю ситуацію владить, пробував Ісуса захистити, написано, що він їх питав, яке ж зло він зробив. Він понімав, що він нічого злого не зробив, а вони все одно з злобою кричали: «Розіпни». І він, бачивши, що серед народа хвилювання наростає, і він нічого не може зробити, він тоді аж согласився на це, розуміючи, що якщо він не дозволить його розіп'яти, просто буде бунт в народі. З такою злобою вони це робили. Серце людини дуже зіпсоване і дуже лукаве. Навіть коли ми самі себе вважаємо хорошими людьми, треба нагадувати самим собі, що лукаве серце людське, і остаток злоби він є і в нас. В когось більше, в когось менше, але багато чого недоброго в нас теж є. Потрібно самим собі нагадувати, що якщо і маю я всередині себе щось хороше, то це те, що Бог мені дав. До того, як ми прийшли до Бога, ми пам'ятаємо себе, нічого там хорошого не було. Навіть коли робили якесь добро, то з різними мотивами. Мотиви були різні. Хтось хотів перед людьми показатися, хтось хотів ще якісь інші свої причини. Тому я особисто знаю, що все, що в мені є хорошого, це від Бога, це від Христа. А все те, що в мені є ще поганого, яке часто теж проявляється, це моє, це моє собственне. Хотів би ще відмітити той випадок, коли Ісус ішов і прославляли Його люди, гучно кричали: «Благословенний, що йде в Господнє ім'я». Фарисеї возмущалися і казали: «Заборони своїм учням, заборони, хай вони так не говорять». Їм не подобалося, іменно священнослужителям. А він їм сказав такі слова, що якщо я, якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Що це значить? Що Ісус буде прославлений в будь-якому випадку. Тобто Бог, якщо захотів, щоб прославлений був Син Божий, це відбудеться так чи інакше. В даному випадку славу йому воздавали люди, а він каже, якщо їх не стане, кричатиме каміння. Ви пам'ятаєте історію, коли Ісус народився, і потрібно було цю велику подію якось прославити, відмітити. Але мало було тих людей, які взагалі розуміли, що відбувається. Мудреці, написано, прийшли, так? Ну, Марія з Йосипом розуміли, що відбувається. Більше не було кому. І що тоді сталося? Явилися велике хор ангелів небесних і прославили Христа. І я думаю, це був такий потужний спів, і така слава, і така сила. Тобто, якщо необхідно, то явиться хор ангелів і прославить Христа. І буде слава йому обов'язково віддана. Тобто, це обов'язково буде зроблено. Інколи буває так, що якщо хтось служить Богу, можливо, більше, ніж інші, і він сам це бачить, що я служу більше, ніж хтось інший із членів церкви. І з часом може появитися в людини така думка, що моє служіння ніби роблю Богу таке одолження. Да? І може в такий момент цю людину навіть хтось образить або сказати якісь слова, які їй не подобаються, і ця людина може захотіти покинути своє служіння або лишити частину служіння, буду робити щось робити, а щось перестану робити, буду робити не все.
Тобто потрібно пам'ятати, я колись про цю історію, як, ну, взагалі про такі думки, як говорив з нашим пастором Едуардом Борисовичем, то він сказав такі слова. Якщо будь чесним до себе і спомнить взагалі, звідки тебе Бог дістав і які в тебе були перспективи, та ти должен просто кожен день в церкві повзати на животі по підлозі, тільки, тільки із-за того, що Бог взагалі має з тобою хоч якусь справу. Тільки із-за того, що Він взагалі до тебе хоч якусь справу має. Тому що ми розуміємо, яка перспектива в іншому випадку. Якщо ми думаємо, що ми служимо більше, ніж інші, і цим робимо Богу одолження і хочемо від свого служіння відмовитися, то треба помнити, що якщо ми перестанемо, то написано, каміння кричатиме, Бог знайде того, хто зробить це служіння. Бог підніме іншу людину і зробить її способному, зробить її способну. Все одно Божа справа буде обов'язково виконана. А про нас написано, якщо Бог не пощадив природну масліну, оливу, то дивись, чи пощадить і тебе, тому що потрібно не гордитися, але бояться. Потрібно боятися Бога. Обіда – це теж гордість. Написано, не гордись, але бійся. Пам'ятай, звідки Бог дістав тебе, і пам'ятай, що ти йому одолження не робиш. Взагалі, тільки із-за того, що він з тобою має хоч якусь справу, потрібно прикладати всі зусилля для того, щоб служити Христу і далі. Далі написано про те, як Ісус приближався до Єрусалиму і вже як сходив з гори, і відкрився йому вигляд на саме місто. Він, як побачив це місто, написано, заплакав. І він проговорив події, які будуть в майбутньому. Написано, прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Тобто він говорить про сімдесятий рік нашої ери, коли відбулося знищення Єрусалиму, і це знищення відбулося дуже жорстко. Римляни більшість людей просто вбили. Місто зруйнували і зруйнували храм повністю, навіть від фундамента нічого не осталось. Тобто відбулося військове знищення як Республіки Юдея, так і міста. І на протязі двох тисяч років такої держави не існувало взагалі, майже двох тисяч років. Вона появилася тільки ось в сорок дев'ятому році. Чому це відбулося і чому Ісус це говорить? По-перше, вони не прийняли Христа і не захотіли покаятися, не захотіли прийти до Бога. По-друге, такі події відбуваються, коли якийсь народ доповняє міру свого беззаконня. Коли народ псується, міра гріха переповняється, тоді відбуваються військові дії, і такий народ дуже страждає. В Слові Божому є такі слова, де написано «нечестивим немає миру, немає миру нечестивим». Тобто нечестивий народ ніколи не буде мати миру.
В їх будуть, коли доповнять міру гріха, почнуться військові дії і страждання народу. Хтось, можливо, скаже, а для чого Бог це робить, якщо все одно суд за гріхи буде у вічності? Тобто хай живуть всі, як живуть, відживуть своє земне життя, а потім буде суд, і Бог з усіма розбереться. Але в ході земної історії Богу все одно потрібно вмішуватися, тому що якщо не вмішуватися, то народ зіпсується повністю і зіпсувався б вже давно. Це, знаєте, як взяти корзину з яблуками. Якщо яблук одне гниле, його легко достати, а якщо їх половина і залишить його так, як є, то вони всі ті яблука спортяться. Гнилі яблука впливатимуть на нормальні. Богу треба вмішатися і потрібно це якось виправляти. Хтось, можливо, скаже, якщо у нас війна почалася, то що, ми, можливо, грішніші за всіх інших? Ні, не грішніші, я скажу. Тому що є такі країни, в яких війна не закінчується взагалі майже ніколи. Наприклад, Сомалі. Да? Там війна років сорок вже йде. Там постійно вони воюють, постійно стріляють. Багато арабських країн є, де війна з періодичністю спалахує кожних декілька років, і вона майже завжди йде з деякими спокійними періодами. В Африці, пів Африки воює майже всю свою історію. Оці всякі дикі племена, там постійно йдуть війни. Тобто я скажу, що ми не грішніші за всіх, є народи ще більш грішні. Але разом з тим, свою міру беззаконня ми вже теж доповнили. Через то й почалися військові дії. Не всі попадають на війну тільки із-за того, що суд на них прийшов і вони мають загинути. Бог працює як з народом окремо, так і з кожною людиною індивідуально. Є люди, які, навіть віруючі люди, хтось у вірі охолов, попадає на війну, його Бог там може, так сказати, стресонути і привести в норму, щоб він духовно знову повернувся до нормального стану. Бувають такі ситуації. Хтось попадає на війну і там, в принципі, покається. Людина, яка була невідроджена, на війні починає боятися за своє життя, починає Бога шукати, починає шукати защити, молитися. І на війні така людина кається. Хтось може навіть загинути вже після покаяння. Але загинути тілом для того, щоб бути з Богом, це не сама гірша перспектива, навпаки, це гарна перспектива. Але таких людей насправді там не дуже багато. Більшість людей просто йдуть на суд, тому що країна переповнила міру свого беззаконня. Ісус говорить, якби ви цього дня хоч бачили, що потрібно для миру тобі, але це сховане від очей твоїх. Тобто для миру потрібно прийти до Христа, покаятися, і ніяких військових дій не буде. Але Ісус каже, ви цього не заховане від ваших очей. Люди не розуміють, що є Божий принцип, що немає миру нечестивим. Потрібно прийти до Бога і відмовитися від гріха, і тоді буде все добре. Зараз дуже багато наших політиків говорять про гарантії миру. Американцям говорять, не підпишемо угоду, поки не буде гарантій миру. Європейцям говорять, нам потрібні тверді гарантії миру. Дуже багато говорять про гарантії миру. А я скажу, що саме тверда і надійна гарантія миру – це прийти до Бога, прийти до Христа. Якби масово люди почали каятися в Україні, війна б закончилась дуже швидко. В один момент міг би Путін проснутися і рішити, що хватить воювати. Він би навіть не знав би, звідки в його ця думка. Просто Бог йому тумблер переключив би, і він би перестав, він би цю війну завершив. Але це не відбувається. Трамп колись обіцяв, що я закончу війну за двадцять чотири часа. Він її не закінчив за двадцять чотири часа. І він її не може закінчити до цих пір, хоча хоче. Але це не стається, тому що Бог не дозволяє, тому що гнів Божий горить далі. А ті, хто надіються на людей, бачать, що люди не можуть закінчити цю війну, поки Бог не дозволить. Так що Трамп за двадцять чотири години закінчити війну не може, а Христос може її закінчити за двадцять чотири минути, якщо захоче. А найкраща гарантія миру – це прийти до Бога. Також яка реакція була фарисеїв? Написано, що вони просто обурилися, вони бачили чудо, що все відбувається. Написано, що в храмі до його приступили люди, до Христа, він їх уздоровив, це все було на очах фарисеїв. І після цього написано, що вони обурилися. Обурилися, по-перше, що бізнес руйнується, бо він їм поперевертав столи, вони храм перетворили на дом торговлі. У храмі все продають, купляють, тобто став такий, наче торговий центр. Ми і зараз в наш час це бачимо, в багатьох храмах построєно все на бізнес-схемі, продавати свічки, продавати ікони, продавати ще щось, за гроші молебень заказати, тобто це такий собі дом торговлі. І Ісус написано, що дуже ревно до цього віднісся. Він їм поперевертав столи, щоб вони не продавали нічого, і сказав, дім мій буде домом молитви, а ви зробили з його печеру розбойників. Тобто дім Божий – це місце, де потрібно молитися, а не торгувати, не купляти, не продавати. Ісуса це дуже, скажімо, йому це дуже не подобалось. І через то фарисеї, хоча й розуміли, що він людина від Бога, хоча ми знаємо, що це не просто людина від Бога, це Божий син, який одночасно є і повністю Бог, і повністю людина. Вони цього не розуміли, але точно понімали, що він Божий. Але все одно їх обурювало те, що бізнес уходить з-під ног, все руйнується. І вони хоча й знали, що роблять зло, але для їх важніше було їхнє положення, їхній бізнес, їхній карман, кошельок. І через то вони шукали повода його вбити. Це були не атеїсти, Це були релігійні люди, але разом з тим вони були повні злості. Можна бути релігійною людиною і попасти в пекло. Тому що релігія і віра – це не завжди одне й те саме. Людина, яка Божа, яку серце Бог змінив, її завжди серце добре і м'яке. А якщо ми з одної сторони відстоюємо, що в нас сама правильна віра, я от такий релігіозний, і наше серце повне злості, це не є та віра, яка від Бога. Того, згадуючи цей день, ми маємо помнити про Ісуса Христа, яка Його місія взагалі, для чого Він прийшов. Він прийшов для нашого спасіння. Нам потрібно дякувати Христу за це спасіння, яке Він нам подарував. І нам потрібно помнити, що найкраща гарантія миру, яка є для України і для кожної людини, це мир з Богом. Ті, хто мають мир з Богом, дуже добре, а хто ще на шляху або його немає, то це завдання для членів церкви розказувати про план Божий, план Божого спасіння і що таке справжня гарантія миру, як для кожного окремо, так і для держави в частності. Амінь.